І так, всім привіт! З вами, як завжди, я NazarUA. Сьогодні в мене в мене відео по ось цій, ось цій грі. Я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, давайте менше слів, більше роботи. Зараз ми побачимось з вами у бою. Я зараз буду йти в бій. От я і в бою. Я граю зараз в режимі домінація. Так. Хто мене виявив? Де мене виявлено? А, оця фігня мене виявила. Так. Зараз буде П П О працювати. Улітаю на Гаїті. Абаюнда.
Мене зараз уб'ють. Мене зараз уб'ють. Мене вбили. А зараз я вам отомщу. Мне пофиг, я мопс. Мне пофиг, я мопс. Мне пофиг, я мопс. Мені пофіг, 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 я мопс.
Так, чому я тут стою без діла? Тому що мені пофіг і я мапс. Мені пофіг, я мапс. Мені пофіг, я мопс. Мені пофіг, я мапс. Де мопс? Мапс. Зараз я вам покажу, де раки. Я, як сказати, зимують. Де раки, де раки зимують. Добрий день, Даня Вареник. Добрий день. Даня Вареник. Тобі приємно, скажи? Ні, я теж так думаю. О! На! А я улітаю на Гаїті. А. Є. Є. О! Белембо. І мені пофігу, я мопс. І мені пофігу, я мопс. І мені пофігу, я мопс. Ура, я. Я переміг. Я переміг. І мені пофігу, я мопс. І мені пофігу, я мопс. І мені пофігу, я мопс. І мені пофігу, я мопс.
Так, що тут є? О! Нормально. Це що? О, маган. Ну, на жаль, мені це недоступно. А оце доступне, ну, в мене є аналог. І він, і оце мені не потрібно, ні. Це ні, ні, ні. Або оце. Ну, ні. Мені нравиться хакер. Ось такий якраз. Знаєте, де в мене висить? Зараз покажу. Ось тут. Так, о, у мене. А. Я вже на максимум. Ну, це, це гімно. О! Ось це такий китаєць в мене. На, на, на. О, я краще. Так, що краще мені прокачати? Ні. О! Краще ось це прокачаю. Краще штурмовика прокачаю. Так, і ось так. Ні. О. От, блін. І ні. Давай. Остання попитка. Можливо, я сказав, можливо, я це вимовив не на українській мові, ну я не знаю, як це буде на українській мові, якщо я сказав не на українській мові. Все. Я, я все слив. Зато міцність прокачав. Вже прогрес.
О, Бач, бачите? Правду кажу. Ну, один раз я переміг. Ну, думаю, все. Або ні. Я подивлюся, на що по. На що зробило. Що зробило моє. А, це я. А! Я міцність прокачав. Я все поняв. А в маневреності нічого це не дало. Все, я зрозумів. Тоді все. До побачення.